Доброго ранку. Ми з України. Вчора я стою тут курю, куру, куру. А по вулиці он там іде якась молодиця. А може й дівчинина. Ну, бачу, що молода. І так лається по телефоні, такі мати, що я за свої роки ще й не чув таких. Багато нових матів почув. Ну, мабуть, то я не знаю. Мабуть, вона випускниця дистанційного навчання. Бо ми в, так, ми в свою цю таких матів не знали. Зараз багато нових я почув від неї. А можливо, то зовсім була і вчителька. Да, багато цікавого вона наговорила. Сьогодні у нас Сьогодні у нас весна, правда, вітер. Вітер, вітер, вітер дує такий нехороший. Ну зато плюсова температура. Кури вже на городі в сусіда. Так, об'ява для Оксани. Оксана, я знову йду в усадьбу. <laughs> Я знаю твоє питання, ну. <laughs> Ну і знов іду, в мене нема куди більше йти. Пока. Розвесниться, будем, будем ходити на природу. А поки в усадьбу. Йдем. О, перш ніж йти, зараз подивлюся. Подивлюся, бо я його відключаю, той реєстратор. Зараз подивимося. Він, напевно, знов збився. Збився на. А, а де? А де флешка? А я не знаю. Наверно, в хаті. Чекайте, я зараз піду візьму флешку. Бо забувся, де вона. Як вам такий номер? Пішов шукати флешку. На низ туди. А її там нема. А вона оказалася у мене в кармані. Ну, що ти будеш казати? Ой, старіємо. Старіємо.
О. Ну, флешка це ще що? Я прошлий рік, прошлий рік е, очки шукав. З матюками не міг знайти ніде. А вони оказались в мене на лобі. Та що ти будеш казати? О, ось так, да? Да. Ну що ж, включимо зараз, провіримо, яка там у нас дата. Вчора був двадцять четвертий рік. Сьогодні що у нас показує? О! І сьогодні двадцять четвертий. А, значить воно не збивається, да? Тільки вже щось не... Запись не йде. Як вона включається, запись? А? двадцять четвертий нуль першого. Ага. А там що, своя батарея є в ньому чи що? Я ж його від, відсоєдинив, був повністю від'єднав від мережі. А воно не збилося. Ага, значить, це треба буде ще раз. Ще раз вибрати момент якийсь, сісти і. І що? І навести число і, і час. Ой, сміху буде, як я буду на... наводити це все. А може не треба, га? Поки ми його залишимо так, як є. І виключимо. А чого ж не, а чого ж нема цього? А як його включити, щоб він записував? О. Там не, нема. Нема записі. На окей, що? Нет карточки? Як нет? А я що тепер поклав? Ну. О, щось включилося. Загрузки відео. Запись. То, наверное, да? Окей. Так воно відмічено. А записі то нема. А якщо я тако його виключу і назад включу.
Все одно не пише. Нет карточки. Як нет карточки? А я що ти перо поклав? Ти що? Що я не той, то я не тою стороною не міг покласти, вона ж туди не влі. Та чо ти включився? А, йолки-палки. Я ж її туди не запхав. Ой боже, диви. Вона не стала на місце. О, тепер стала. Да. Не для мене це, це все. Така... О, запись пішла. Запись пішла. А треба було все-таки поставити до пуття карточку, а я не поклав флешку. Так, буває. Поки виключаємо. І не буду я поки до нього лізти. Ну його нафіг. Все, обесточуємо. І йдемо, Оксана, йдемо знову в усадьбу. До вечора, напевно, снігу вже не буде, бо якщо лише сонечко появиться, воно вже появляється, о, виходить, то до вечора сніг піде. Щось нагадалось мені, як колись весілля робили в селі. Це що, недільку, дві, напевно, за два тижні перед весіллям ходять, роблять шалаш. Ну, нехай тиждень. Потім весілля. Перший день всі п'ють, танцюють, гуляють, доки хто може. До вечора, до ночі. На другий день теж до обіду танцюють, потім, потім уже збираються, починають дарувати.
Десь тут пані молодої, пані молодого був Коля Гріша і...
І їхні подопечні.
Подарували і знов танцюють. Та два дні музика грає. А музика. Скільки це було музикантів там, я не, не пам'ятаю. Наверно, чоловік вісім. Кожний свою трубою, барабан. О, на третій день музики вже немає. Музика то є, тільки вже там гармошка, баян, такий о барабан. І ще й третій день. На носки возять там всякі ритуали. Ну і потім ще зо дві неділі шалаш розбираю, то такі весіля були. А гостів як у кого? Кого яка рідня? Ну там в селі рідня, все село рідня. І по триста чоловік на весіля, і по двісті п'ятдесят, і, і плюс-мінус туди-сюди. Згадав я про свого сусіда діда Пантю, того, що корова вбила, я розказував. А він робив щось лише один день весілля було. Ну так, так, ну це вже було трохи пізніше. Дочку заміж видавав. Та й прийшли вони від розписі, він так уклеїв, що заснув. І все весілля проспав аж до вечора. Ну, весілля йшло свою, свою цим. А хазяїн проспав. А потім вечором треба музикантам гроші заплатити, бо вони один день лише грали в нього. А він каже, ви не грали, я не чув. Там ще й посварилися вечором, бо не хотів платити. Ви не грали, каже, я не чув, щоб ви грали, і все. Він проспав. Бідолаха. Все весілля проспав. А тоді ще камер не було, так він і не бачив, як дочка замуж виходила. Ну, це таке. Всього бувало. Так, машина, бачу, є. Значить, там вже працюють.
То йоп, ти думаєш, що це з дверима зробилося? Хо-хо. Добрий, добрий. І ще лучший. Що ви тут? Бручили? Бручив?
Ні.
Поламав. Поламав цю.
Вона сама поламалася.
Стрельнула.
Лише стриквить. Та що, як воно до дерев'яне, курва?
Та, конечно. <clears throat>
Воно буде лопати. Хочеш ти цього чи не хочеш.
Це треба взяти нормальний. А де є нормальний? Нормальний є в продажі? Купити і заміняти, бо це якусь херню туди сують з завода. Так, а тут уже що таке? А тут уже що таке? Ага, це вони на цю сторону роблять. Понятно. Зрозуміло.
Мішки. У мене трактор поломаний, якби був трактор справний, я б вам два зробив, все, трактор поломаний стоїть. Мішки не збирають не багато. Так мені казав.
Ні.
Ну-ну, що ти там наробив?
Да. Ви дивіться, не дуже знімайте, ви як чвиркнуть нахуй.
Давай, давай. У мене защита є.
Да, защита вас нахуй. Нахуя вам та защита не поможе. Єбать.
Ну і на що ти на себе наговарував?
Бо я знаю, було таке. Хоч зараз. Так, а тепер, я не знаю, я ті не буду пхати. У мене є, я привіз нові.
Нові.
Це тако, це тако, це такого. Це.
Ух ти.
Ага.
Ух ти, та це що воно таке здоров'я туди пхається?
А що ж, три слоя. Десь має бути.
Ну там має три слоя й бути.
Да. Тонша, грубша і ще. І ще грубша. Мені кажеться, тут мене наїбали. Тут одинакові всі. І хуй на нього. Одинакові і одинакові. Оце такого немає. О. Кльоц.
То що вони? Трошки якісь у маслі, нахуй. Це нормально?
Да.
Нормально, це нормально. Стара людина то знає, нахуй. Але єбать. Треба копати, блядь, головки. Це щось не моє.
Я колись купляв леску на косити траву. Цей боєць мені продає така: на тобі таку і на тобі більшу. Попробуєш, яка лучше. Я приходжу додому, натягнув очки, дивлюсь, вони обидва однакові.
Більше дав.
Обидва по три міліметри. <laughs>
А подай мене робити це, блядь.
Ти поняв? Це Олег. Олег.
Все нормально.
Ой, красота, да?
Пиздець.
Добрий день.
Це Олег, нахуй, ми тут хуйньою не приїхали займатися вже.
Добре здоров'я. Ой, ба-ба-ба-ба. Да.
Красота.
Не перегризе алюміній.
Та я оце, оце лиш хотів спитати, блядь, там вібрація. Ти знаєш, що він вібрірує. Візьми любу, блядь, металеву. Вже того десь лежить металева, блядь.
Ти що, бачиш? Металеве.
Там вібрація, алюміній кається до вечора перетреться, блядь.
У мене колись було таке. Розібрав мити, а ці блинці лежать у цьому цій тарілці, нахуй.
А? Так.
А.
Скільки ти це бомбуриш, вже більше, як у мотора.
Да, да, більше. Три літри масла у вас. Харе, харе, зараз тече з коробочки.
Це у мене.
Почекай. Нормально, нормально.
У мене в мотоблоку такий самий фільтр.
Блядь, може бути до хуй. А, ні, ніхто не є.
Два. Більше без сливати.
Та я купляв мотоблока, там був вибір з стартером трохи дорожчий йшов, без стартера дешевший.
Ну.
Ну, я вирішив стартером, ну, думаю, та нам.
Я б так само рішив би, ну я махав би його не це.
Да, да. Взяв я стартером, все.
Я б рішив би це стартером зразу. Ну нафіг.
Привезли вони мені додому, розгрузили, ну все, потім я починаю вже все зробив цю всю предварительну цю всю, ну ти поняв.
Угу.
Заводити. Чик-чик-чик-чик. Завівся, тільки наоборот. Дим вихлопнув у цю, дим сюди.
Ха-ха-ха. А це як це так може бути? В обратну сторону, я понял.
Я тобі кажу, на, наобратно завівся.
Так. У мене Т двадцять п'ять так завівся, пацани. В другу сторону.
Дим в воздухан, а...
Знаєш що? Я стартер. Я вибачаю, що перебиваю. Я стартер, коли лиш, ну, знаєш, жили тільки клас і зразу пустив. І він пішов хлопок в обратну сторону. Коротше, а я чого поняв, бо мене з-під капота дим пішов, а. <coughs> Вихопнув.
І це ж така сама херня, це ж новенький мотоблок. Я лише завів, він в обратну сторону, я, правда, зразу заглушив, не мог поняти, що робиться.
Що, все правильно. Все, Віталій, можеш брати.
Потім е, пробую ще раз, не то. Думаю, чекай, а яку ж сторону воно крутить, цей стартер?
Ну, так все стандартно.
Так стандартний, не стандартний. Він стандартний, ну є ставляться звідти, є ставляться звідти мотоблоки. А вони впхали мені, я не знаю як.
Ну.
Він в обратну сторону крутить. Я, я беру за ручний цей, крутиться двигатель сюди, пробую стартером, а він крутить його в обратну сторону.
Ну як? Так. Нічого собі.
Приносю назад на другий вже базар через тиждень до них.
Ага.
Кажу, така й така херня. Завівся в обратну сторону. Не треба, щоб він так заводив, сказав, так ви ж мені таке дали. Е, він що бере? Знімає з цього, що продає. Оцей, каже, в правильну сторону, ще попробував там.
Угу.
А цей, що я йому віддав, він кладе на той, що має продати.
Угу.
<laughs> Комусь теж продав.
Ну, таке може бути.
А завівся як пчолка, зразу ж завівся.
Я тільки розговори чув, поки Т двадцять п'ять не завівся. Пізніше реально. Що? Ну, а, а, а ти, Віталій, я бачу, ти мені за всі случаї віддав, да? За всі случаї, які тільки можна, блядь.
Що він хоче? Що ти доїбав?
Ми вчора, блядь, задовбалися досточки шукати. А ти за всі случаї віддав, ти її взяв і під колесо поставив. Ту досточку.
Яку до?
Щоб...
А ви як його порівняли на глаз і все, чи ж ставите в станок, провіраєте?
Який станок наш, станок? О!
На око. Штука зігнула, да? Вони рівняють, кладуть і їдуть. Чи надовго?
Думав, що ти поклав при включенні скорості рычага. Але ж хто ж його включив? Його ж треба було включити.
А що я, блядь?
Машинально.
Ось цієї ночі всю ніч в спину, блядь, і не мов зігнутися.
А це ви його домкратом, да? Ага. Я думав, що ви молотом колотите.
Ні, куди молотом, потовчеш. Зараз доску та й домкратом. Банькретом.
Спеціалісти на всі руки.
Ще треба, Рома.
Це, знаєте, як воно?
Трошки, наверное, сюди.
Зайнятий, що не видно, чи що.
Так, стоять, треба подивитися тут того, він точно по центру. Так, по центру. Погнали наші городські.
Я ще не бачив, як штоки рівняють.
Е, звідти тікати не треба, там треба стояти комусь. Бо його треба це було також і кинути. Його треба так, ну, якщо десь, воно так тоді розлетілося, він же ж впаде це все. Підтримувати там крат. Тако треба було туди ручку кинути на той сей, блін, зараза. Воно у нас не витягується.
За неї легенько підтримувати. Якщо зараз стрельнути, як той раз стрельнуло, це розлетиться. Блін, як це так стати, щоб зуби мені не вибило цей раз? Той раз уже була. О!
Ти не спіши, накачну два рази, хай постоїть.
То я це знаю, що він має стояти. Я це знаю. Я це помню. Хочу стояти, щоб мені точно нічого там не вибило, блін.
Ну, ще, ще можна посадити.
Зараз ми все так не вирівняємо. Опа!
Тихо, тихо.
Все.
Ну що, тріщить що?
Не спіши.
Тріщать доски. Зараз комусь має зуби дати. А ну, що там? Ні, треба ще. Тріщить, да?
Щось да.
На що тут що мене вирівняє? Яка тріщить?
Угу.
Десь тріщина має рости.
А ну, відходь.
Ти відходять стіль. <laughs> Ти такий розумний робиш.
Ну ти що, як ми цей край, якщо не вирівняємо, нічого не дасть. Ну, нічого не дасть, його треба вирівняти.
Заберіть Лаврентьевича. Там я не можу забувати.
Ро! Е! Іди ваш, нехай стоїть.
Що?
О, нехай стоїть. Тріщить не нахуй, нехай стоїть.
Лопату забирає.
Він сам по собі.
Він зараз своє потихеньку візьме. Різко метал теж не треба. Ну. Хай підтріскує. Зараз щось він візьме. Заглядайте, заглядайте. У вас так зубів нема, що для геть і
<laughs>
У мене лише два зуби лишили.
Та я поняв, кажу, ти вже, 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 вже все за мене.
Ну, щось отаке. Не знаємо, побачимо далі. Що в них получиться.